Ось ця славнозвісна нагорода, яку отримали в Мюнхені за львівський спальник. Таких в Україні ще не було.
Насправді ми дуже тішимося, тому що це є перша нагорода, яку отримав український бренд туристичного спорядження. О, це крута нагорода, тому що це є нагорода за інновацію. Це було дуже круто, тому що це були всі представники індустрії, розробники, дизайнери.
А це відзначений спальник. В складеному вигляді він надзвичайно компактний та легкий.
Зазвичай полегшені спальники, вони десь врізаються в комфорті і йде основний акцент на його легкість. І тут ми десь переслідували мету зробити спальник і комфортний, і легкий.
Розгорнути і згорнути мобільне ліжко можна за лічені секунди. Сюди з комфортом поміщається людина з ростом до двох метрів. Мішок витримує температуру до мінус чотирьох, адже його наповнювач – гідрофобно оброблений пух. Відтак у спальника, який ще й вологовідштовхувальний, мінімальні тепловтрати. Також у мішка, який можна використовувати і як куртку, ще багацько різноманітних застібок та опцій.
Кишенька на капюшоні. В цю кишеньку можна скомпресувати, наприклад, пухову куртку, покласти в цю кишеньку, застібнути собі, використовувати капюшон як подушку, кому жарко, щоб можна було відкрити таким чином футбокс, витягнути ноги і провітритись і трошки охолодитися.
Спальний мішок тестували в екстремальних умовах. Високо в горах, де температура постійно коливається, та навіть на Алясці, де впродовж місяця тестувань падав дощ. Усюди спальник зарекомендував себе на відмінно. Ціна за такий комфорт відповідна – понад одинадцять тисяч гривень. Спальник популярний здебільшого серед професійних мандрівників, які в поході рахують кожен грам і не беруть з собою зайвого.
Купувати такий спальник для умов, коли просто в квартирі спати, ну це десь як купити Порше і їздити за продуктами.
Львівська компанія може виготовляти до тисячі таких спальників щотижня. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».